Вітаю! Тема нашого тижня – транспорт. Пропоную вам взяти участь у нашій вікторині «Транспорт та безпека при користуванні ним». Обирай цеглинку того кольору, який відповідає правильному варіанту відповіді. Бажаю успіху! Який з цих транспортних засобів рухається по залізниці? Автомобіль, літак, потяг. Яку функцію виконує червоний сигнал світлофора? Йти, стояти, прискоритися. Який з цих транспортних засобів рухається по рейках? Автомобіль, мотоцикл, трамвай. Які засоби безпеки потрібно використовувати під час катання на велосипеді? Шолом, кросівки, капелюх. Які з цих транспортних засобів можуть рухатися по тротуару? Мотоцикл, велосипед, ролики. Як переходити вулицю на переході зі світлофором? Бігти, переходити на зелений сигнал, переходити на червоний сигнал. Як поводитись в автомобілі, коли він наближається до зупинки? Відразу вискочити, зачекати зупинки і вийти, повільно вийти.
Що робити, коли переходиш вулицю на пішохідному переході та бачиш, що наближається авто? Залишатися на місці, чекати, поки машина зупиниться, пропускаючи тебе. Спробувати прискорити ходу, швидко перебігти перед машиною. Я пишаюся вашими знаннями. Молодці!